Місця вистачить для усіх. У місті добра відбулось відкриття нового корпусу. Сьогодні у місті добра свято. Тут безліч розважальних локацій, усмішки та щасливі дітлахи.
Так, є. Кусочку дітям роздаємо на пам'ять. Тепер ось так до ленточку, ось так.
Місто добра – це місце, де знаходять прихисток та підтримку знедолені мами з дітками, жінки, розчавлені домашнім насильством і байдужістю, а тепер і ті, хто вимушено покинув свою домівку. Нині тут відкрили новий корпус, де поселяться малюки з евакуйованого дитячого будинку.
Цей корпус – це такий наш чудесний подарунок дітям, дітям України, тому що в нас перебувають діти з усіх куточків нашої країни, і ми його дуже чекали. Він відрізняється від усіх корпусів, які знаходяться на нашій території. Тут діти займатимуться мистецтвом, тут є сцена, класи англійською, математикою, наукою, гончарством, малюванням. Тут діти розвиватимуть свої таланти.
Під час повномасштабного вторгнення у місті добра вдалося збудувати три нові величезні корпуси. Саме цей будували півроку. До допомоги у розбудові прихистку долучаються навіть міжнародні благодійні фонди.
D'abord, l'aide que l'on a fournie, c'est l'aide.
Допомогу, яку ми надаємо багатьом жителям України, це допомога для відбудови житла, в якому вони проживають. Також ми це зробили тут. Тут для діток, для діток-сиріт створили місце, в якому вони будуть жити в оточенні добра та спокою.
Новий корпус призначений не лише для діток з міста добра.
В нього приїжджатимуть діти звідусіль, приходитимуть з цього району, де знаходиться місто добра, тому що тут немає жодного закладу для дітей, для їхнього розвитку.
Марта Левченко каже, це справжній подарунок, адже у місті добра з'явилось ще більше місця для тих, хто потребує прихистку. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.